Звісно, ти звертав увагу, що тривалість світлового дня різна та залежить від пори року. Найбільша вона в липні – шістнадцять годин, а найменша в грудні – вісім годин. Розрахувати тривалість ночі нескладно. Треба від загальної кількості годин у добі, тобто двадцяти чотирьох, відняти тривалість світлового дня. Але для кожного місяця це значення буде різне. Чи можна записати розв'язок одним виразом, який би підходив для будь-якої пори року? Давай розбиратися. Розв'яжемо таку задачу. Ваш клас зібрався у туристичний похід. Окрім спорядження, кожен з вас разом з вчителькою та провідниками має взяти по дві банки м'ясних консервів вагою триста грамів кожна та по три банки рибних консервів по сто грамів кожна. У похід пішло загалом двадцять людей. Тобі потрібно підрахувати загальну вагу консервів, що взято у похід. Давай міркувати так. Щоб знайти вагу м'ясних консервів, які несе кожен з туристів, треба вагу однієї такої консерви триста грамів помножити на кількість, тобто два. Щоб знайти вагу рибних консервів, що взяв кожен з вас, треба сто помножити на три. Вага всіх консервів, що несе кожен з туристів, знаходиться як сума двох попередніх добутків. Тоді загальна вага всіх консервів, які взяли у похід, це вага консервів, що несе кожен турист, помножена на кількість туристів. Підрахуй усно, скільки це буде. Отже, загальна вага всіх консервів – вісімнадцять тисяч грамів. Вираз, що ти бачиш ліворуч від знаку дорівнює, називається числовим виразом, а праворуч – значенням цього виразу. Зверни увагу, що числовий вираз складається з чисел, знаків арифметичних дій та дужок.
А якщо кількість туристів зміниться? Або ви вирішите змінити кількість м'ясних та рибних консервів? Як записати вираз, який би підходив для розв'язку задачі у будь-якому випадку? Давай кількість м'ясних консервів позначимо літерою М, рибних – Р, а кількість туристів – К. Отже, вираз для підрахунку загальної ваги консервів виглядатиме так. Тут ми маємо справу з буквенним виразом, який містить букви, цифри, знаки арифметичних дій та дужки. Знаки множення між буквою і числом можна не писати. Зверни увагу, що буквений вираз може мати безліч значень, які залежать від значень букв, що входять до цього виразу. У попередньому прикладі M дорівнювало двом, R – трьом, K – двадцяти, а значення виразу при цьому дорівнювало вісімнадцяти тисячам. Обчисли значення цього виразу, якщо M дорівнює одиниці, R – двійці, K – десяти. Значення виразу в цьому випадку дорівнює п'ять тисяч. Отже, ти тепер знаєш, що буквенні вирази складаються з букв, чисел, знаків, арифметичних дій та дужок. А тепер на тебе чекає дослідницьке завдання. Подивись уважно на ці два вирази. У них ті самі числа та дії, але відповіді різні. Як гадаєш, чому? Як ти бачиш, в них по-різному розставлені дужки, тому і порядок виконання дій різний. Тож запам'ятай алгоритм порядку виконання дій. Спочатку виконуються дії в дужках, якщо вони є. Далі виконується піднесення до степеня. Наступними виконуються дії множення та ділення по порядку, зліва направо. І наостанок дії додавання та віднімання, також по порядку зліва направо. У разі потреби ти можеш використовувати властивості арифметичних дій. Щоб закріпити алгоритм порядку виконання дій, пропонуємо тобі міні-бліц.
Яка дія у виразі триста мінус у дужках двадцять п'ять плюс дванадцять поділити на два, закриваємо дужки, помножити на сім виконується останньою? А. Множення, Б. Ділення в дужках, В. Віднімання, Г. Додавання в дужках. Правильна відповідь В. Віднімання. А яка дія у цьому виразі виконується першою? У дужках двадцять три у третьому степені мінус тридцять два. Закриваємо дужки. Поділити на п'ять плюс сімнадцять помножити на сім. А. Віднімання в дужках. Б. Піднесення до степеня. В. Ділення. Г. Множення. Правильна відповідь Б. Дія піднесення до степеня. Повернімося до задачі про тривалість ночі. Оскільки тривалість світлового дня залежить від пори року, то й числові вирази для підрахунку тривалості ночі для кожного місяця різні. Чи можна записати розв'язок одним виразом, який би підходив для будь-якого місяця? Сьогодні на уроці ти дізнався, що в такому випадку використовують буквенні вирази. Отже, позначивши тривалість світлового дня буквою Д, маємо вираз, який підходить для обчислення тривалості ночі незалежно від того, який місяць на календарі. Пам'ятай про типові помилки, що можуть виникнути під час спрощення буквених виразів. Подивись уважно на вирази на екрані. Їх не можна спростити, бо поряд з числами стоять різні букви. Запам'ятай, що числові вирази складаються з чисел, знаків, арифметичних дій та дужок, а в буквених виразах, окрім цього, є ще букви. Виконуючи обчислення в виразах, завжди притримуйся алгоритму порядку виконання дій. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.